Якщо ваш електровелосипед або електроскутер їде двадцять п'ять кілометрів за годину, а не заявлених виробником сорок п'ять, то я вам покажу, як зняти ці заводські обмеження швидкості на прикладі ось цього новенького Corso Dakar. Дивимося. Наприклад, цей на третій потужності їде максимум двадцять п'ять. Показую, як зняти налаштування. Вимикаємо живлення, затискаємо газ на максимум і затискаємо правий тормоз. Вмикаємо живлення, міняємо тормоз з правого на лівий, правий відпускаємо, але газ тримаємо. Тепер тричі до упору газуємо газулькою, відпускаємо тормоз і дивимося. Тепер на максимум сорок. Тобто діє, працює. Якщо вас ще цікавлять якісь на-, заводські налаштування, лайфхаки по електровелосипедам і скутерам, пишіть в коментарях, постараюся вам допомогти. А якщо хочете придбати собі електровелосипед або електроскутер, то купуйте тільки в магазинах «КОМФОРТ ЦЕНТР».